Це перші знімки комети Чурюмова-Герасименко, зроблені космічним апаратом «Розетта» у перші хвилини 2015 року за Грінвічем. Відстань між кометою і апаратом близько 30 кілометрів, а точніше 28 кілометрів 400 метрів. Роздільна здатність зображення 2,4 метри на піксель. Кожний з чотирьох кадрів охоплює по довжині приблизно 2,5 кілометри поверхні ядра комети, а складені разом знімки демонструють портрет комети, скажімо, 4 на 4 кілометри. Місію «Розетта» Європейського космічного агентства визнано однією з найяскравіших космічних подій 2014 року і найважливіших, оскільки людство не втомлюється шукати відповідь на питання походження сонячної системи та життя на Землі.
Европейское космическое агентство сделало заявку на космическое исследование экстра-класса. Приравнивается это событие и к полету первого человека, и полету людей на Луну. Вот Европа таким образом заявила свой вклад в мировую науку, в исследование космоса. Это событие, которое происходило, по сути, держало в напряжении научный мир в течение всего 2014 года. Именно в августе произошло сближение космического аппарата с ядром кометы Чурюмова-Герасименко. Именно в этот момент удалось увидеть совершенно необычную форму ядра этой кометы, совершенно непредсказуемую ранее и непредполагаемую, как она могла выглядеть. И вот эти неожиданности, они продолжались, по сути, и дальше. То есть в процессе того, как космический аппарат «Розетта» продолжал производить съемки поверхности ядра кометы. Это совершенно необычные пейзажи ядра кометы выглядели, очень такие разнообразные и в основном, конечно, очень неровные участки, что создавало проблему для организации посадки спускаемого аппарата Филы на поверхность кометы. Но, тем не менее, такая площадка была выбрана, и вот сейчас пик, который произошел, это уже 12 ноября, когда должно было происходить очень важный этап этой миссии – посадка спускаемого модуля на поверхность ядра кометы. И вот здесь начались ряд непредвиденных обстоятельств.
Операція посадки на ядро комети Чурюмова-Герасименко зонду Філи стала, безумовно, найбільш драматичним на сьогодні моментом місії «Розетта» за увесь час її реалізації. Хоча непростих ситуацій вистачало від запуску проекту понад десятиліття тому.
Почнемо з того, що сама місія мала стартувати не в 2004, а в 2003 році, і прямувати космічний апарат мав до зовсім іншої комети, яку відкрив у 1948 році американський астроном Карл Віртанен. Умови для зустрічі комети і Розетти були найкращими. Та через негаразди з ракетою-носієм старт відклали, а відтак й довелося переписати усю програму місії. Потрібно було шукати новий об'єкт дослідження. Із 200 комет-претендентів вибір зупинився саме на короткоперіодичній кометі Чурюмова-Герасименко, оскільки її траєкторія була точно відомою і прогнозованою. Період обертання комети складає близько 6,5 років. Отож, наукове щастя в 2003-му несподівано випало на долю українських вчених Клима Чурюмова та Світлани Герасименко, які у 1969 році під час наукової експедиції до Середньої Азії відкрили цей небесний об'єкт, що став відомим на весь світ. Тепер науковий співробітник Головної астрономічної обсерваторії Академії наук України Клим Чурюмов та науковий співробітник Інституту астрофізики Таджикистану, а на момент відкриття комети ще зовсім молода аспірантка Київського державного університету імені Тараса Шевченка Світлана Герасименко спостерігають за тим, як вперше в історії цивілізації рукотворний об'єкт має сісти на поверхню далекої небесної мандрівниці. 10 років очікування від моменту старту, 7 годин очікування від моменту відокремлення зонду Філи від материнського апарату «Розетта» і до прибуття на комету, і безкінечність хвилювань.
Первоначально двигатели, которые должны были прижимать космический аппарат при посадке на ядро кометы, а заметим, что сила притяжения ядра кометы чрезвычайно небольшая, и 100-килограммовый аппарат весит всего порядка несколько грамм на поверхности кометы, это создает очень большие проблемы для того, чтобы суметь закрепиться на ее поверхности, не отскочив обратно в космическое пространство. Для этого были придуманы специальные гарпуны, которые при посадке должны были удариться в поверхность, так как это делают альпинисты, поднимаясь на ледяные вершины, закрепиться и дальше прижаться плотно к поверхности кометы. Этот подход был основан на результатах научных исследований, которые были до сих пор известны. Считалось, что ядро кометы, так же как и некоторые астероиды, достаточно рыхлое образование, содержит компоненты льда, камня и так далее. То есть все-таки вот такой способ был бы, считался, наверное, более оптимальным. Вот комета в значительной степени опровергла эти представления. Вот, во-первых, ну, когда двигатели особенно не сработали, тем не менее программа пошла, космический аппарат пошел на посадку, и он действительно сел в том месте, котором планировалось, но эта посадка была не крепкой, не жесткой, он не сумел прикрепиться, и дальше исследователи как бы немножко даже потеряли нить событий. Дело в том, что расстояние от нас до ядра кометы примерно полчаса, управлять процессом посадки практически нереально, аппарат должен был сам осуществлять выбор различных вариантов и сам осуществить эту миссию. И, в общем-то, он с этим справлялся успешно.
Апарат розміром з пральну машину, перш ніж остаточно приземлитися або прикометитися, двічі торкався поверхні комети і двічі відривався від неї приблизно на кілометр угору, де літав по кілька годин. Вчені так ретельно відбирали місце посадки Філи, проаналізувавши знімки ядра, зроблені Розеттою. Вони спочатку визначили 5 місць кандидатів, що відповідали би усім вимогам. Безпечна для апарату структура поверхні, достатня освітленість, цікава перспектива для наукових досліджень. А Філи, врешті-решт, опустився у кілометрі від визначеного місця, десь серед високих гострих скель, яких так побоювалися інженери. Насамперед, через утворювану ними тінь, що позбавила зонд сонячного світла.
Дело в том, что аппарат посадочный был оборудован аккумуляторной батареей, способной работать всего лишь 60 часов, после чего должны были включаться солнечные батареи, расположенные по периметру самого аппарата. И этого времени, которое, как оказалось, на подзарядку батареи, которая освещена была солнцем, 90 минут за сутки, конечно, явно было недостаточным, и перед Стала экстремальная задача за время работы батареи суметь осуществить основную часть программы. Надо сказать, что в значительной мере это ему удалось, хотя аппарат стоял в совершенно неудобном положении, он опустился только на две свои ноги, одна нога повисла в воздухе, но тем не менее были включены все программы исследований, которые были запланированы на месяцы вперед. То есть аппарат должен был лететь с ядром кометы к Солнцу, все постепенно накапливать информацию. Времени на это не оставалось. Поэтому космический аппарат начал вот свой комплекс исследований. И надо сказать, что сделал он достаточно многое. Ну, первый, опять-таки, сенсационный вывод заключался в том, что аппарат сел совершенно очень твердую поверхность, предельно твердую, бы сказать, можно так, потому что попытки бурения ядра кометы вначале на небольших оборотах, потом на максимальных оборотах результата не давали, бур сломался, и оказалось, что это место посадки чрезвычайно плотное, хотя по оценкам общей массы кометы, ядра кометы, она не должна была быть такой уж сильно твердой. Но вот оказалось, что это место достаточно такое вот значимо, по вот такой необыкновенный содержит материал, на который сел космический аппарат. Это вот очень важный факт, уже опровергает некоторые ранее представления о ядре кометы как о рыхлом образовании. Наверняка где-то были и другие участки, но вот в данном случае аппарату вот так повезло.
Можливо, дослідницький зонд потрібно було обладнати звичайною сигнальною лампою. Справа в тому, що вчені і досі не можуть Філи на кометі відшукати. Зону пошуку апарату звузили до ділянки завширшки у 30 метрів та у 350 завдовжки. Науковці сподіваються зафіксувати відблиски від поверхні зонду. Вивчають знімки, зроблені інструментом «Осіріс» з борту Розетти, що перебуває на орбіті комети. Зображення з високою роздільною здатністю, отримані з висоти у 20 кілометрів, поки не допомогли виявити спусковий апарат. Хіба що вдалося зробити комп'ютерну модель місця перебування апарату на основі наявних даних. Але науковці сповнені оптимізму. Скоро на кометі, на її південному боці, куди потрапив Філи і де тепер зима, розпочнеться літо. Та й сама комета рухається у бік сонця. А відтак є шанс, і досить непоганий, що світло у потрібній кількості стане потрапляти на фотоелектричні панелі Філи, і він прокинеться та продовжить свою роботу. Принаймні співробітники Центру управління польотами зробили усе можливе, аби дати зонду такий шанс. Перш ніж його батареї розрядилися і апарат заснув, інженери встигли розвернути Філи на 35 градусів, і тепер сонячні панелі зонду спрямовані безпосередньо на сонце.
Поки ж вчені працюють з тими даними, які зонд встиг зібрати та передати на Розетту, а та вже на Землю. Аналізуючи їх, астрономи сподіваються отримати відповідь на питання про походження сонячної системи та життя на нашій планеті. Адже комети – це наче капсули часу, в яких законсервувалося минуле.
Ядра комет – это первичный материал, из которого образовалась наша Солнечная система. Комета Чурюмова-Герасименко пришла к нам из удаленных областей нашей Солнечной системы, она не подвергалась такой очень мощной обработке внешней, поэтому она содержит как бы тот первичный материал, из которого образовалась наша Солнечная система. И он действительно поражает воображение, ведь он же содержит массу химических элементов, в том числе, как подразумевает, органический компонент. И откуда как бы и все это взялось? Очевидно, это взялось от эволюции каких-то предыдущих звезд, которые существовали в нашей окрестности. То есть вообще космический аппарат «Розетта» впервые в истории может дать очень существенные ответы на те вопросы, которые волнуют ученых о том, как произошла наша Солнечная система, как в конечном итоге на ней, на Земле возникла жизнь, на какой мере действительно идея панспермии о переносе жизни по нашей Солнечной системе или вообще ее существование в целом во Вселенной, вот таких первичных материалах, таких первичных объектах, как кометы и астероиды.
Філе дійсно виявив органічні молекули, потрібні для життя. Зонд дослідив водяну пару на кометі Чурюмова-Герасименко, і отримані дані дозволили заявити, що вода на кометі дуже відрізняється від води на Землі. Частка важкого водню, дейтерію у складі водяної пари на кометі значно більша. І це, поспішили зробити висновок деякі науковці, вочевидь виключає той факт, що воду на Землю принесли комети. Скоріш за все, цю місію виконували астероїди, які сформувалися ближче до Сонця і які бомбардували нашу планету мільярди років тому. Астероїди дійсно на сьогодні краще вивчені, ніж комети. У руках вчених побувало чимало їх частин, метеоритів. Але й робити глобальні висновки щодо незначної ролі комет у наповненні Землі водою на підставі такої малої кількості даних зарано. Потрібні дослідження інших комет, що принесуть нові дані для аналізу. Тим часом, про що вже точно можуть висловити свою думку вчені, так це про голос комети.
Надо сказать, что при подлете еще космического аппарата, при посадке его, сама «Розетта» сумела зарегистрировать удивительные звуки, издаваемые самой кометой. Это связано с тем, что комета выбрасывала газы своей поверхности, и частицы эти взаимодействовали с солнечным ветром, создавая удивительную такую мелодию голоса ядра кометы.
Не викликає наукових суперечок і кольорова ідентифікація комети, інформація про її справжній колір. На яскраву палітру нема чого сподіватися. Колір комети темно-сірий, практично вона чорна, як вугілля. Втім, відсутність яскравих кольорів незабаром компенсується іншим утворенням, що вражатиме своєю красою. При наближенні до Сонця льодовики комети розігріватимуться і почнуть випускати все більше газів, які разом з пилом під дією сонячного вітру будуть уноситися в космос, утворюючи грандіозний хвіст комети. Це буде фантастичне видовище, і ми вперше зможемо спостерігати за розвитком подій у реальному часі і практично поряд. Поки невідомо, що станеться з ядром комети, чи зникне його перемичка, яка з'єднує дві частини комети, і вона розпадеться, чи не зашкодять космічному апарату «Розетта» викиди газу та пилу, чи не зб'є струмінь газу апарат взагалі з курсу. Врешті-решт, вік Розетти вже понад 10 років. За цей час на Землі звичайні користувачі електронної техніки встигли змінити не один мобільний телефон або комп'ютер. А цей апарат перебуває не у вашій затишній кишені, а у відкритому космосі. Хоча зараз з Розеттою все гаразд, переконують нас вчені.
Космический корабль находится в прекрасном состоянии. Он вот в эти дни сейчас проводит съемку, детальную съемку ядра поверхности кометы, потому что дальше ядро начнет меняться, дальше на нем начнутся такие очень эруптивные процессы выброса материала, твердого, частиц, газов и так далее. То есть начнется при процессе сближения с Солнцем сильный разогрев кометы, температура там повысится, но повысится, очевидно, и солнечное излучение. И, может быть, это дает шанс спускаемому модулю в будущем и заработать уже при приближении к Солнцу. Если он удержится на поверхности, он может и не удержаться, но опять-таки это дает ему шанс некоторой работы и на удалении от ядра кометы. Ну а в целом сейчас начнется этап движения и ядра кометы, и Розетты к Солнцу. И в течение всего 2015 года мы будем наблюдать, очевидно, очень интересные явления, которые происходят на ядре кометы. Так что мы ждем новых сообщений, новых результатов исследований, которые, очевидно, обогатят науку новыми и важными фактами.
Тепер, коли вже Розетті не потрібно опікуватися зондом Філи, вона розпочинає активну наукову діяльність.
На початку лютого 2015 року Розетта змінюватиме своє розташування по відношенню до комети від 30 кілометрів до 140, а потім усього до 6 кілометрів від поверхні комети 14 лютого. Тоді космічний апарат зможе отримати зображення комети неймовірно високої роздільної здатності – декілька сантиметрів, дециметрів на піксель, а також проаналізувати склад внутрішньої кометної коми. Пік місії припаде на 13 серпня 2015 року, момент максимального зближення із Сонцем комети Чурюмова-Герасименко, яка потім почне рух у зворотньому напрямку. Вчені настільки вірять в успіх місії «Розетта» та надійність свого космічного апарату, у якого наприкінці місії залишатиметься ще достатній запас палива, що готові переорієнтувати апарат на дослідження ще якоїсь комети, кандидати зараз відбираються. А їх у сонячній системі вистачає. Рік 2015 лише розпочався, а астрономи вже встигли відкрити нову комету, про що повідомили у Європейському космічному агентстві. Ім'я кометі поки не дали, та й невідомо, чи встигнуть це зробити, адже комета може раптово зникнути при наближенні до Сонця, просто перетворившися на пару. Але є інші. Комети готові розкривати свої таємниці тим, хто готовий вирушати по них у далеку і небезпечну багаторічну подорож. І не принципово, що самі дослідники не покидають межі планети. Творіння їх розуму та рук допомагають долати космічні відстані, аби людина на Землі змогла усвідомити своє місце у Всесвіті.